'Cause you're a white boy in Brooklyn.
They're staring at me crooked, 'cause I'm a white boy in Brooklyn.
You're just a white boy in Brooklyn.
Yo, homie, keep it pushing. I'm just a white boy in Brooklyn. I never bite the bullet, 'cause I'm that white boy in Brooklyn. Ha, yo, look, man. I'm just a white boy in Brooklyn. Just moved into the
Дожилися! Я тримаю в руках українську версію артбуку «Людина-павук. Навколо всесвіту. Мистецтво фільму». Хто видав? Хто-хто? Ну, ArtHuss, звісно ж. Хто ж іще? От, власне, такі видання і свідчать про те, що ми, українці, є невід'ємною частиною світу. Такі книги крутіші за пафосні слова політиків про нас з вами, в які до того ж вони й самі не дуже то сильно й вірять. Років 15 тому, перебуваючи в Берліні, повертаючись під ніч до готелю у центрі міста, з подивом спіткнувся об великий книжковий магазин «Дусман». Хто в темі, той одразу скаже «Я-я, das ist fantastisch». Так от, цей величезний букмаркет працює до закінчення доби. І там завжди повно людей, але мова про інше. Зайшовши туди і пробігшись асортиментом, перша емоція, яка мене впіймала за горлянку, це просто був розпач. Ніколи, ніколи, ніколи не буде в Україні таких чудових артбуків, фотоальбомів, креативної літератури та ще й рідною мовою, подумав я тоді і залив пізніше українську тугу німецьким пивом. Але, як свідчить цитата з фільму про Джеймса Бонда 83-го року випуску, ніколи не кажи ніколи.
huge white rims, summertime Nikes, wintertime Timbs. Next stop, 410 Street, small shops, good vibes, grab a bite to eat. Guys smoking out the window, loud rap blasting. You ain't in Brooklyn until you hear that accent. Shout outs to Biggie, Jay-Z, and Mos Def, living in a city that
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Це просто дивовижне зібрання концепт-артів, дизайнів, скетчів, розкадровок всесвітньо відомої анімаційної стрічки, яке приправлене коментарями її творців.
never sleeps.
Дорослим людям, які не вкурюють всесвіт коміксів від Marvel, краще робити підхід до цього артбуку за допомогою власних дітей. Ви ж знаєте, наші чудові діти, вони куди прогресивніші за нас. А ті, хто в темі, і особливо ті, хто вже занурений у світ кіно та анімації, не мати такої чудової книжки – просто злочин перед самими собою.
I never bite the bullet.
'Cause you're a white boy in Brooklyn.
Ha, yo, look, man.
You're just a white boy in Brooklyn.
Про всяк випадок, 30 секунд про світи. Є фільм «Людина-павук», теж за коміксами Marvel, і в ньому головним героєм є хлопчина Пітер Паркер. Я чомусь впевнений, що ви як мінімум чули чи бодай одним оком бачили це кіно і фото цього актора, що зіграв роль spiderman. Але згодом з'явився ще один підліток з Нью-Йорка Майкл Моралес, який випадково здобув ті ж самі сили, що і канонічна Людина-павук, і понеслася. Це, так би мовити, коротко про сюжет вже анімаційної стрічки «Людина-павук. Навколо всесвіту». 5 років тому вона побачила і мала величезний касовий успіх, як, в принципі, і всі стрічки про супергероїв Всесвіту Marvel.
Strange, cause you're a white boy, you don't belong around here. I told him, listen man, I got a song you should hear. It's called White Boy in Brooklyn. Go ahead and press play. I'ma make my way over to that Dumbo place. Ride my bike through the Central. Can't forget the Brooklyn Bridge. That's my favorite spot. Look how beautiful.
Звісно, наші книжкові полиці ще не ламаються від біографії естрадних зірок, від еротики та вузькопрофільних видань, але поява ось таких книжок – це гіперстрибок, музика, кіно, анімація, комікси, детективи, артбуки, тіктокери, стендапери – це всі ті речі і всі ті люди, які під'єднують нашу країну до прогресивного світового ритму. Саме в цей момент ми стаємо самодостатніми. І я дуже хочу, щоб цю шикарнючу книженцію розкупили не лише фанати коміксового всесвіту Marvel, а й просто люди з гарним смаком, плюс потенційні створювачі майбутніх всесвітів вже із нашими супергероями. Переконаний, що вони існують не лише на фронті, а й у нашій колективній уяві. Надихайтеся!
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.